Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер, і сьогодні ми приїхали на замовлення. У нас сьогодні подрібнення. І так, дивимося, що у нас сьогодні в планах. Маємо ось таку ділянку з великою кількістю гілля. Наше завдання — це все подробити і вивезти. Тобто куч досить багато. Тут не на один день роботи, але будемо потихеньку приступати і робити. Тобто, якщо ви розумієте, це чудовий зараз буде тест-драйв нашої нової машини, яку нам дали на тестування, МК 170 БД. Хлопці зараз її підготовлюють, заправляють, виставляють і будемо запускатися. Ну що ж, всім гарного перегляду, а ми поїхали.